Що це ви? Пожаліли воду? На, будь ласка. Я не жалію. двадцять. Повноважна. Так, так, добре так, Микола Васильович. Замочи. Е, шановні присутні, шановні депутати, працівники міської ради, як сьогодні пройшли останні дзвоники? Добре, гарно, задоволені, молодці. Працюємо. Працюємо. Значить, кворум є, порядок позачергової сесії є, в залі зареєстровано двадцять з міським головою. Дозвольте позачергову сімдесят четверту сесію Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання оголосити відкритою.
Питання немає де. Ну, давай не перезвонимо. Так, міжсесійний період відсвяткували свої дні народження Юрков Костянтин Юрович і Власюк Олег Федосович. Давайте їх привітаємо. Сир із гумою, гумач із сиром, як буде? Нічого. Вам запропонований проект порядку денного. Які будуть пропозиції щодо питання, яке виноситься сьогодні на нас? Погодите, так? Зрозуміло. Прошу прийняти проект порядку денному в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Єс. Так. Питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Світлана Іванівна, будь ласка.
Проектом рішення пропонуються наступні зміни. <clears throat> Пропонується збільшити дохідну видаткову частину бюджету на суму шістсот сімдесят дві тисячі триста сорок дві гривні, з них інші дотації з місцевого бюджету на компенсаційні, на компенсації комунальним закладам державних закладів освіти, що передані на фінансування видатків з місцевих бюджетів, та закладам спільної власності територіальних громад міста та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад. Сума сто тридцять дві тисячі триста дев'яносто дві гривні. Це кошти компенсації за спожиті енергоносії по комунальному приміщенню, де проживають внутрішньо переміщені особи. В частині видатків головний розпорядник управління соціального захисту.
І дві субвенції, розпорядником коштів по яких визначено управління освіти. Це субвенція з місцевого бюджету за надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з держбюджету, сума п'ятсот двадцять чотири тисячі двісті гривень, та субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворилась на початок бюджетного періоду. Сума п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. В частині видатків це оплата праці педагогічного персоналу, який займається з інклюзивними дітками. І внутрішня зміна згідно звернення управління архітектури. Управління просить провести перерозподіл коштів, які затверджені на нове будівництво будинку для В П О міжоб'єктно. Детально, мінус триста двадцять чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. Об'єкт – нове будівництво багатоквартирного житлового будинку, зокрема, тимчасове приєднання до електричних мереж. Слідуючий мінус – мінус п'ятсот сімдесят шість тисяч двісті десять гривень. Теж нове будівництво, благоустрій території тимчасових, тимчасової будівлі та споруди. І з плюсом загальна сума дев'ятсот тисяч чотириста двадцять вісім гривень. Нове будівництво багатоквартирного житлового будинку для проживання В П О на вулиці Василя Червонія, в дужках приєднання до електричних мереж. На сьогодні зміни всі, якщо у вас є запитання.
Задаємо запитання.
Немає.
Немає? Все зрозуміло, все ясно.
Профільна комісія погодила ці зміни.
Анатолій Володимирович, все? Все. Якщо немає запитань, Світлана Іванівна, до Світлани Іванівни ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. Одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. І вам дякуємо. Зараз я підпишу зразу.
Все добре. Так. Питання повістки денні, денної вичерпані. Оголошую позачергову сімдесят.
Олег Федосович.
Що? Є? А я ж запитую. Будь ласка,
За майбутнє, Власюк Олег. Колеги, я пишаюся тим, що продукція нашого дубенського підприємства, от сьогодні мені скинули інформацію, що реалізується в Італії, в Сполучених Штатах Америки. І я пишаюсь тим, що за цей період часу до усіх рівнів бюджетів за п'ять місяців ми сплатили тридцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Я пишаюсь тим, що ми тримаємо робочі місця.
мільярдів.
Я пишаюсь тим, що до мене приїжджають автомобілі, зараз завантажуються з Турції, з Польщі, з Німеччини. Але я би хотів трошки звернутися по-іншому. Це все є наше українське, це все є виробництво Дубно. Невже не можна віднайти можливість фрезера тут трішки віднайти? Мене перевізники питають, і ті ями, з яких дорога повертає від переїзду до мене, торчать же металеві прути. І коли до мене заходять іноземці, питають: Олег Федосович, невже не можна фрезерату? Чи я можу розказати, куди ти фрезерато ходить? В двір поліції, туди, туди. Давайте не будемо це, бо я все можу розказати, куди ти фрезера дівається.
Розкажіть, бо я дуже теж інтересуюсь.
Розкажу, ну то ви... Розкажу при нагоді, тільки в пресі. Але я би хотів, щоб ви знайшли можливість хоча б трішки заліпити ями до найпотужнішого виробника твердих сирів в Україні.
Чому зараз?
В кінці кінців.
Анатолій Володимирович, Анатолій Володимирович, в чому, в чому, в чому проблема?
Коли це припиниться? У мене сміються іноземці.
Омелянчук Анатолій, управління архітектури.
Будемо далі. А на сьогоднішній день до мене кожен день приїжджають машини за кордоном.
Олег Федосович, я, е, а в чому проблема?
Я не розумію, в чому проблема?
Е, підприємці, які робили ямковий ремонт. У нас не траса Київ-Чоп, Олег Федосович, що ми маємо фрезера там нас того тут фурами.
Шановні, давайте я розкажу, начальника поліції заїжджають, висипають на фрезераті, ми відкажемо, давайте А давайте
Та, будь ласка, тому що кожен підприємець, згідно акту виконаних робіт, він коли ріже фрезерат ямковий ремонт, він його забирає до себе, це його.
Що, що?
Це його, підприєм,
Кого?
начальником поліції
підприємця.
Якого?
фрезера, так?
Підприємець, який вирізає, його в актах немає, тому що це по, по повернені ці.
Слухайте, Анатолій Володимирович, ви хто там?
І в нас скільки його?
Анатолій Володимирович, ви хто там? Ви начальник управління, який повинен сказати: парень, завези туди й туди водоканал для збереження, остальне все на свічки, зрозумів?
Василь Михайлович, звичайно. Так і було. Ви ж все прекрасно знаєте.
Все, в чому справа?
І там той фрезерат такий, що
Анатолій Володимирович, я не буду зараз розкручувати цю тему. Будь ласка, зробіть в першу чергу дорогу під'їзну до нашого сироробного комбінату. Все, зняли питання. Чому ви не попередили? Чому ви не попередили?
Я скільки можу звертатися неодноразово до всіх категорій. Я звертаюся через пресу, буду звертатися в прокуратуру.
Ні-ні, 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 е, почекайте.
Давайте приведемо порядок трішки в кінці кінців. Обіцянками підприємства не потрібно Кормити.
Е, почекайте.
Я не бачу кінцевого результату.
Олег Федосович.
Я до вас особисто підходив, до всіх підходив.
Ні, це розглядалося на земельній комісії.
Вон е, сидить Микола Миколаївич.
Микола Миколайович, до вас підходив?
Це питання, так,
Я вас питаю, до вас підходив? А чому ви не вирішили?
Василь Михайлович, це питання було піднято на земельній комісії.
Ні. Ну.
Якщо буде така команда, значить я завжди вважав і знаю, що фрезера завжди має бути вперед і виконуватися на водоканалі.
А ви хто? А ви хто? Жінки сидять, не хочу говорити.
Завтра там чи понеділок я провірю, проінспектую кількість фрезерата, який був знятий за останній час. В першу чергу зроблю.
Чуєш, інспекторів тут у мене тисячі. Станьте і зробіть. Треба лопата, у мене є така дома лопата, яка сама кидає.
Василь Михайлович, багато виконавців, а відповідальності немає.
Ви мені, будь ласка, не пудріть мозги. Я вас дуже прошу. Щось останнім часом ви тільки інспектуєте і даєте команди.
Ви, ви знаєте, якщо я буду,
Я знаю, багато чого знаю.
то я роблю. А коли багато виконавців, то я
Ви чуєте? Е, вам, вам часу.
Дякую за розуміння і підтримку, я не накаляю.
Зараз дощі, зараз трішки дощі, але виїхати, о, проінспектуйте територію і, будь ласка, до четверга, щоб наступного було все зроблено.
Два дні назад я там був, я знаю.
Чуєш, Анатолій Володимирович? Будь ласка. Бо я бачу тут одні інспектора. Що ще?
Дякую за розуміння і підтримку, колеги.
Та ще поки що нема підтримки, тільки, тільки інспекція працює поки що.
Ну,
Шановні, е, серйозне питання, дуже серйозне. Ці, які є основними наповнюючими нашого бюджету, повинні підтримувати, допомагати. Зрозумійте правильно. І оця інспектування, оце все, воно нікому не потрібно. Раз потрібно, і Анатолій Володимирович, ви є начальник, ви є керівник підрозділу, який називається управління. І те все, що хтось щось забирає кудись, я побачив, де лежать кучі, щоб ви знали фрезерату. Я побачив. Я вам дуже прошу, змініть риторику відносин. Я дуже вас прошу. І оце все панібратство закінчуйте, тому що воно було раніше дуже було, процвітало. І ці вже фірмочки давно вже не працюють. Але дехто в минулому році скористався тим, що я довірився вам, і біля своїх будинків вистелили такі площі нормального, чистого нового асфальту, що куди вам братися, нам усім. Я відверто говорю. Забули. Добре? Працює. Е, ще нема, більш нема питань? Немає. Шановні, е, питання вичерпано, питання актуальне сьогодні. Ми його підтримали, тому дозвольте нашу позачергову сесію оголосити закритою.